До будівництва метрополітену у Dnipropetrovську уряд має намір залучити кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку. Прем'єр Азаров підтвердив це, перебуваючи у місті. Найближчим часом триватимуть перемови із делегацією ЄБРР, але вже тепер глава уряду характеризує умови кредиту як прийнятні.
Он нам нужен, потому что он предоставляется нам на хороших условиях, и он позволит реализовать нам нашу мечту и наш план построить metro в Dnipropetrovsk. Не маленькую вот эту линию, которая у вас сейчас есть, а серьезный метрополитен, который решит множество транспортных проблем в Dnipropetrovsk.
Кредити ЄБРР раніше також широко використовувалися українським урядом та муніципалітетами для реалізації інфраструктурних проєктів. Наприклад, масштабна розв'язка на автошляху Київ-Чоп біля Житомира, закупівля парку муніципального транспорту для Києва, автобусів та вагонів metro, модернізація водогону в Ялті. ЄБРР – міжнародна фінансова організація, яка фінансує проєкти у 29 країнах. В Україні ЄБРР є найбільшим фінансовим інвестором. Кредитну підтримку зазвичай отримують підприємства та проєкти, потреби яких не можуть бути задоволені самим лише ринком. До будівництва метрополітену у Dnipropetrovську уряд має намір залучити кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку. Прем'єр Азаров підтвердив це, перебуваючи у місті. Найближчим часом триватимуть перемови із делегацією ЄБРР, але вже тепер глава уряду характеризує умови кредиту як прийнятні.
Он нам нужен, потому что он предоставляется нам на хороших условиях, и он позволит реализовать нам нашу мечту и наш план построить metro в Dnipropetrovsk. Не маленькую вот эту линию, которая у вас сейчас есть, а серьезный метрополитен, который решит множество транспортных проблем в Dnipropetrovsk.
Кредити ЄБРР раніше також широко використовувалися українським урядом та муніципалітетами для реалізації інфраструктурних проєктів. Наприклад, масштабна розв'язка на автошляху Київ-Чоп біля Житомира, закупівля парку муніципального транспорту для Києва, автобусів та вагонів metro, модернізація водогону в Ялті. ЄБРР – міжнародна фінансова організація, яка фінансує проєкти у 29 країнах. В Україні ЄБРР є найбільшим фінансовим інвестором. Кредитну підтримку зазвичай отримують підприємства та проєкти, потреби яких не можуть бути задоволені самим лише ринком.